Якщо ви вже встигли заховати зимову куртку і змиритися з думкою, що зима цьогоріч залишить нас без снігу, сміливо діставайте її назад, бо мороз таки прийшов. Після затяжної паузи з дощами та плюсовою температурою зима вирішила нагадати про себе саме напередодні новорічних свят. На святвечір з морозом. двадцять четвертого грудня в Україні з першою різдвяною зіркою родини збираються за святковим столом, а двадцять п'ятого відзначають Різдво Христове. Це дні родинного затишку та справжньої зимової атмосфери. Певної казковості вирішила додати й погода.
Вже сьогодні вранці температура знизилася до дев'яти-одинадцяти морозу по території нашої області, але найхолодніше буде саме завтра, двадцять п'ятого грудня. Ми очікуємо, що температура ще знизиться від дев'яти до чотирнадцяти морозу вночі і три-вісім ми очікуємо вдень, нижче нуля. Але загалом погода буде <clears throat> сухою, з невеликою кількістю хмар.
Олена Тріфонова додає, вже за кілька днів морози послабшають, проте новорічна ніч буде холодною.
Попередньо ми очікуємо п'ять-десять градусів морозу вночі, ну і трошки тепліше буде вдень, і поки що ми прогнозуємо, що невеликий сніг може спостерігатися і в новорічну ніч. Тобто у нас є всі шанси, що на Новий рік у нас земля буде вкрита сніговим покривом. Останніми роками це дуже рідкісне явище.
За словами синоптикині, востаннє сніговий покрив у новорічну ніч у Рівному фіксували ще у дві тисячі сімнадцятому році. Втім, цьогоріч шанси на сніжний новий рік є. Самі ж рівняни морозу не бояться, сніг чекають.
На новорічні свята такої погоди, зима, щоб було б і, і трошки сніжку, і сонечка трошки, щоб веселенько всім людям було і добре святкували.
Така, як сьогодні, хо- хо- хоча б така, як сьогодні.
Мороз, сніжок.
Звісно, звісно.
Ну так, плюс-мінус, отак як сьогодні, тільки трошки снігу.
Сніг хай буде, він вже, до речі, є, тому супер все є.
Але щоб було тепленько.
Да. Отаке, як сонце, як сьогодні буде, це прекрасно.
Попри непередбачуваність погоди, більшість рівнян зголошуються на думці, що головне – теплота у серці, а не за вікном. Анна Авдєєва, Ілля Лахай та Кирило Полюхович. Телеканал ITV Media Group.